Припустимо, нам потрібно побудувати трикутник, сторони якого дорівнюють 3, 5 і 4 см. Або взагалі довільний трикутник, сторони якого дорівнюють трьом даним відрізкам. Єдине, що ви повинні пам'ятати, що для побудови трикутника будь-яка його сторона повинна бути меншою за суму двох інших. Для цього можна обрати найбільшу сторону, наприклад, в нашому випадку то DE, і порівняти її з сумою двох інших сторін. Сума двох інших сторін буде 7, а найбільша сторона буде 5, тож вона буде меншою за суму двох менших сторін. Тому такий трикутник побудувати можна. Починаємо з того, що будуємо довільну пряму. Відкладаємо від будь-якої точки цієї прямої відрізок, який буде дорівнювати одному з наших вимірів, тобто одному з наших даних відрізків. Це можна зробити за допомогою циркуля. Наприклад, за радіус кола візьмемо відрізок BC і відкладемо його від точки H, яка буде першою вершиною нашого майбутнього трикутника. Точка перетину цього кола з нашою прямою, у нас це точка К, буде другою вершиною нашого майбутнього трикутника. А першою вершиною буде точка H, тому що відрізок HK буде дорівнювати 3 см. Тож у нас є одна сторона нашого трикутника. Ми повинні знайти третю вершину, відстань від якої до точок H і K буде дорівнювати відповідно 5 і 4 одиниць. Якщо ми побудуємо коло з центром в точці H і радіусом, який дорівнює 5 см, то це коло буде зображати геометричне місце точок, які розташовані від точки H на відстань 5 одиниць. А тепер побудуємо коло з центром в точці К і радіусом, який дорівнює 4 одиниці. Вона буде зображати геометричне місце точок, які розташовані на відстані 4 від точки К. На перетині ці два кола утворять точку N, яка буде з одного боку знаходитись на відстані 5 від точки H, А з іншого боку на відстані 4 від точки К. Таким чином ми побудували трикутник, який буде мати потрібні нам виміри 5, 4 і 3 одиниці. Насправді таких трикутників буде два, тому що точок перетину кіл з радіусами 5 і 4 одиниці у нас було дві – N і M. Ми обрали тільки одну з них, точку N, тому що нам потрібно було побудувати тільки один трикутник з заданими вимірами. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, кожен тепер зможе побудувати свій трикутник з заданими вимірами, але не забувайте описувати кроки. Дякую вам за увагу, гарного вам дня і до нових зустрічей!